Незламні не лише на полі бою, а й у спорті. Нацгвардієць з Івано-Франківщини Спартак Лозінський виборов 4 нагороди на змаганнях Strong Spirit Games. Там чоловік змагався з іншими пораненими бійцями з різних країн. Більше у наступному сюжеті.
Змагання дуже важкі, дуже виснажливі, багато людей, ну то є спорт, то є професійний спорт. Потрапити туди було дуже важко, повірте мені, я рік надривався в прямому сенсі. Ну, то було якби мрія. То була якби мрія. З Івано-Франківської області, наприклад, я один єдиний, хто змог потрапити.
Три срібла і одна бронза – такі досягнення Спартака Лозінського на міжнародних змаганнях. Він виступав у різних категоріях спорту для військових з вадами зору.
Чому в пов'язках? Бо в моїй категорії людей з травмами зору усі якби робляться сліпими. То є справедливо. То є інклюзивність, то є найпоширеніший у світі стандарт урівняння можливостей людей, набувших каліцтва під час захисту батьківщини.
В Івано-Франківську спорт став важливою частиною реабілітації ветеранів. Тут заснували ампфутбольну команду «Бартка», проводять заняття зі стрільби з лука, а ще військові можуть безкоштовно відвідувати деякі спортивні зали.
Лише потрібно, знову ж таки, десь зв'язатися зі мною, з управлінням супроводу ветеранів для того, щоб безкоштовно можна було відвідувати ці зали. Так само діє програма «Ветеранський спорт» 1500, і в цих залах можна цих 1500 реалізувати.
Військовим та їхнім родинам також у відновленні допомагає заклад «Дім воїна».
Проведено за 25 рік 110 групових заходів різнопланового характеру, інформаційних, психологічних, спортивних, творчо-відновлювальних, адаптаційних, практичних, з яких взяло участь 1569 користувачів послуг нашого закладу і соціальних партнерів.
А ще для бійців організовують творчі майстер-класи, екскурсії та виїзні ретрити.